Привіт, мої дорогенькі підписники і всі люди, хто зайшов на канал Олега Гавдиша «Краса монет». Сьогодні на огляді монети України 10 копійок 1992 року. Штамп 2.1 ДАМ. Шестиягідник. Монети двох різних штампів. Монета справа має менший штамп, але він ширший і більш розтягнутий. Тепер перевернемо монети на реверс. І ми побачимо красу українських монет 10 копійок шестиягідник. Монета справа має також менший реверс. І він також ширший і більш розтягнутий. Монети рідкісні, їх ціна сьогодні в середньому 100 гривнів. Я рахую, що це монета недооцінена, але ціна надальше буде її рости. Гурт цих монет з дрібною насічкою. Дякую всім за огляд. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім добра, щастя, здоров'я, раритетних монет.